Привіт! Грудень місяць і прогноз для знаку Тілець. І наш грудень місяць відкриває новолуння, яке в нас відбулося ще двадцятого листопада у знаку Скорпіон, тому що вплив цього новолуння буде йти в нас ще на першу половину грудня. Новолуння непросте, новолуння з ретро-Меркурієм, з Ліліт, з опозицією до Уран. Тому вважається в астрології, що новолуння запускає якісь нові процеси, нові цикли, але тут це може стосуватися питань, яких ви вже знаєте. І ось це новолуння у вас буде проходити в межах сьомого дому. Сьомий дім, тобто якісь процеси можуть стосуватися у вашому житті контактів з іншими людьми. Це може стосуватися теми партнерства особистого або ділового. І якісь нові ініціювання до кінця листопада краще не робити. В нас буде період в грудні, я про нього скажу, де можна, да, де можна робити оці якісь нові ініціювання, але зовсім-зовсім нові. Далі. Також можливості в ваше життя можуть приходити от з початку грудня від інших людей. Тобто це контактність. Вам потрібно в грудні йти на контакти до інших людей, тому що можливості можуть йти від інших людей. Це може бути тема співпраці, взаємовигідних відносин, тема особистих відносин. Тому і для вас я витягла карту, підказку на грудень місяць, і це карта дев'ятки пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це знову тема якихось результатів попередніх ваших старань. Пентаклі – це завжди про ресурси, це те, що ми можемо а, взяти в руки, пощупати. Да? Це не щось, це не емоції, а це от тема ресурсів та фінансів. І е, тут е, жінка сидить, і о, в неї, в принципі, вже все визріло. Тому, так як і у вас е, повня буде проходити по другому дому, по дому фінансів, і ця карта говорить про це, що фінанси і ресурси в грудні місяці для вас будуть дуже важливі. І ви по фінансах будете отримувати якісь результати. Але, знову ж таки, тут дев'ятка пентаклів, ці початок, да, ось цих результатів мав бути заложений пізніше, тобто на тузі пентаклів, тобто вже шлях якийсь мав був бути пройдений для того, щоб зараз отримувати якісь результати. Знову це тема майна, тема, можливо, нерухомості може програватися, якихось, можливо, покупок, такі, які забезпечують вам достаток, комфорт. Тобто для вас, тільці, важлива